3 вересня. Пісня про Ісуса. Аліса гарно грає на скрипці мелодію своєї улюбленої пісні про Ісуса. Під цю мелодію кошеня солодко засинає в іграшковому ліжечку. Дівчинка дбайливо накриває його ковдрою, щоб дитині було затишно. Потім вона укладує спати зайчика та ведмедика, граючи їм на скрипці. А ти знаєш пісні про Ісуса? Коли ми співаємо їх, Бог слухає. Ти можеш заспівати свою улюблену пісню перед сном і прославити Бога. Мій біблійний вірш. Вночі я співаю йому, молитву підношу Богові, життя мого. Псалом 41:9. Моя молитва. Перед сном тобі співаю і молитву підношу.